Ти впевнений, що цього хочеш. Ось. і воно. Ви хочете вдертися і викрести їхнє обладнання? Це наш єдиний квиток. звідси. Нам вистачить півгодини. Мене від цього місця тіпає. Що це в біса таке? Я не знаю. Що за фігня? Йорне? Годі, приколів, чувак, підйом! Який прикол? У воді щось є! Тобто як це у воді щось є? Не знаю, в срані воді щось є! Біжіть. І як? на ворот, я не знаю, что робим. Що Ми з впораємось. Ходімо. অনা